Оці носілки, ну, якщо не збрехати, вони вивезли більше около двохсот чоловік. Ну, особисто я вивіз, ну, десь плюс-мінус по підрахункам, десь сто вісімдесят чоловік, трьохсотих звідти. А так, ну, машина бувала таке, що і ми мінялися, що другі їздили. Іменно ця машина більше двісті чоловік вивезла.
Фельдшер медичного пункту сто п'ятнадцятої бригади ТрО Сергій розповідає, вивозили усіх.
Це могли бути і погранці, могли бути сусідніх батів. Ми забирали всіх, ми не ділили. У нас немає такого, що трьохсотий тільки наший, і я везу тільки нашу. Саме більше ми тут везли одинадцять трьохсотих за раз. Вони всі позакривалися, як мене не забудьте забрати, і єлі в ліс до них. Але нічого, довезли всіх.
Завжди, коли ти чекаєш вивіз пораненого з нуля, тебе завжди, мене особисто, завжди опановував страх. Страх перед чим? Чи зможеш ти йому допомогти? І це як тільки приїжджала транспорт з нуля з пораненим, коли ти вже доходив до нього, починав ним займатися і транспортувати, ці всі емоції уходили на ноль. Далі, в принципі, працюєш як робот. Да, емоції ноль, тільки, тільки робота. Да.
Андрій, лікар медичного пункту сто п'ятнадцятої бригади ТрО, пригадує першу евакуацію.
Прийшов хаммер з п'ятью пораненими. Було два із них таких важкеньких. Ну, в принципі, скажімо так, рішення, які були, як показав дос, потім ісход цієї ситуації, рішення були прийняті правильні, всі п'ятеро людей були доставлені в передову хірургічну групу, всі п'ятеро живі, один із них, на жаль, інвалід. Різниця між роботою в реанімації там, чи в, і в бойовим медиком, військовим лікарем, то в тому, що коли до тебе поступає в реанімацію тяжке Д Т П, чи там, ну, в основному Д Т П, виробнича травма, якийсь ножик, то на одного пацієнта накидується троє, четверо, п'ятеро людей. Тут з точністю на, да, наоборот, на одного медика троє, четверо, п'ятеро пацієнтів поранених. Це кардинальна різниця. І дуже важливо все-таки сортування, розібратись, кому першому допомогти. В цивільній медицині питання цього не стояло.
Усі сім місяців поранених евакуйовували на УАЗі, розповідає водій Анатолій.
Так як у нас так вийшло, що нам повезло і нам видали УАЗа. Проїжджали по всьому, що тільки можна було. Там під Луганськом дуже місцевість болотиста і така глиниста. Машини всі сідають. Дві, там, не знаю, п'ять метрів з'їхав і все, машина вже сидить. Навіть ця, якщо на одному приводі їдеш, вона сідає буквально за... Тільки з'їхав в сторону, все і сів. Два моста включаєш, все, можна їхати далі. Вона помаленьку, але вигрібається. Дорог фактично немає, все побите, все, танки з'їж, ну, з'їздили. Ну.
Наш час займав від пункту е- евакуації до госп... госпіталя воєнно-польового десь при плюс-мінус. Поначалу, як були дороги хороші, це займало п'ятнадцять хвилин, потім, як дорог не стало, танками розбили все, десь півгодини, сорок хвилин, ну, по-всякому було. А дорога практично така, що в цьому УАЗіку, якщо сам не будеш триматися, то можна вилетіти, бо, ну, бо їх там немає.
Фельдшер Сергій розповідає, за цей час їм вдалося евакуювати живими усіх побратимів з батальйону. Не довезли живим лише одного військовослужбовця.
Своїх, іменно своїх хлопців з батальйону довіз усіх. Дуже врізалось в пам'ять, це було за дві неділі до нашого виходу, коли до мені привезли хлопчика, не нашого. Я його прийняв вже, ну, можна сказати, трупом. Я бачив, що він, він не виживе нічого, в нього вже ні тиску не було, абсолютно нічого. Але я ще підключив, поставив йому катетера, підключив я цілу дорогу, його ми ще откапали, приїхали, ще ми його заінтубірували, ми його ще прокачали. Ну, було видно, що, ну як це сказати, просто дивляться люди, дивляться побратим його на нього, і треба щось робити. Ну, про війну що сказати, тяжка дуже зараза, але ми виконуємо свою роботу, працюємо, працюємо і будемо працювати.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.